Друзі, усім найщиріші вітання. Власне, у Франківську сьогодні зовсім непогодний день. Попри те, ми знайшли декілька хвилин між опадами для того, щоб зняти для вас відео про автомобіль, який маємо для продажу. Власне, ми пропонуємо Volkswagen Transporter T п'ять дві тисячі п'ятого року. З чотирнадцятого року в Україні та з чотирнадцятого року автомобіль знаходиться в одних руках в одного власника. За, знову ж таки, словами власника, за тим, як виглядає салон, автомобіль має оригінальний пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Власне, це підтверджується одометром, а також тахографом. Тобто в машині є оригінальний тахограф з Європи, машина приїхала з німців, і по цьому тахографу пробіг відповідає одометру. Тому, власне, хочу сказати, що це є окрема, окремо підтверджуючий фактор. Ну і знову ж таки, машина ніколи не була в комерційному використанні. Це виключно автомобіль приватного використання. Був привезений грузовим та переобладнаний в пасажир. сім плюс один комплектація, п'ять місць ззаді та три місця спереді, водійське плюс два місця. От звертаю вашу увагу на карпет, на те, як все гарно виглядає. Звертаю увагу на сидіння, це окремо приємні такі от комфортні сидіння, якщо я правильно розумію, від Сценіка, насправді дуже зручні, вони регулюються от за допомогою ось такої направляючої вперед-назад. Так само заднє сидіння теж повністю регульовані, що теж не може не бути зручним. Є ось такі шторки, звісно, вони додають просто приватності автомобіля. Давайте перейдемо на перед-, на передній ряд, оскільки саме по передньому ряду можна судити про пробіг автомобіля. Ось так виглядають пороги. Тут чистесенько, без якихось рижиків. По машині нічого не варилося, але малювалося. Тобто є елементи, котрі фарбувалися, ну, знову ж таки, тому що власник підтримав автомобіль в гарному технічному, косметичному стані. Показую вам, друзі, салон. Ще раз наголошую, стан салону просто шикарний, як на автомобіль, якому вісімнадцять чи сімнадцять років від дати випуску. Все повністю в оригіналі. Навіть оця тряпочка, яку вже по десятому разу люди перешили, вона тут оригінальна, хоча не ідеальна, знову ж таки. Звичайно, їхня магнітола, <laughs> та, яка була з самого початку, нічого не міняли. Друзі, це насправді велика рідкість, щоб люди таке зберігали в оригіналі. І ось цей тахограф. От якраз ви можете бачити по тахографу станом на сьогоднішній день він є автономний повністю від машини, і по ньому пробіг читається двісті п'ятдесят дві тисячі. Власне, я заявляю про такий пробіг. Якщо маєте сумніви, я запрошую брати комп'ютери, перевіряти. Я не проти того, щоб ви підключали, дивилися, перевіряли. От навіть сонечко вийшло.
Е, що можу показати? Дивіться, стан, друзі, оптики. Вона теж абсолютно гарна. Стан бампера, тут немає якихось там глибоких сколів, царапин, протертостей і тому подібне. Е, давайте що ж скажу, що можу точно зауважити. Тут не ідеальна кришка багажнику, вона є під ремонт, тут бачите такі от какашки, тим не менше, знову ж таки, е, обґрунтована ціна відповідно до цього дефекту. На жаль, кришка не є ідеальна. Попри те, знову ж таки, от ви маєте салон. Тут власник додав якісь ремені, не знаю, власне, чи їх треба поміняти. Здається, вони нові, їх треба буде, можливо, поміняти. Тим не менше, є ось тут. Ось так виглядає багажне відділення, і це дуже окрема приємність, що це лонгова версія Т п'ять. Теж така от штука немало важлива. Ну що, давайте запрошу вас на водійське сидіння. Е, окреме задоволення. Ось так виглядають дверні карти. Теж так, отак виглядають пороги. Зараз піднімлю, покажу вам, як виглядає підлога. Ось так, друзі, все в абсолютному ідеалі. Нічого затертого, нічого не порвано. Давайте вже повністю зніму. Педалі теж рідні, кермо рідне, ніхто нічого не шив, нічого не міняв. Бачите, на ньому навіть здебільшого малюнок збережено. Теж приємно. Ось так виглядає оригінальний їхній переключатель світла. Ну і, власне, давайте сядемо. Це класично зручно в бусі. Знову ж таки, пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі. Е, так, що ще? Напевно, стан стелі, окрема фотокартка. Ну і, власне, пора закінчувати. Ми затягнули, як незвично заводимо. Ось так виглядає наш одометр. Не закрили ми нормально кришку багажника. Відкрита, знову ж таки, дверка водійська. Всьому решта двісті п'ятдесят дві вісімсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят дві вісімсот вісімдесят п'ять. Друзі, якщо такий Т п'ять може вас цікавити, він є у нас. Ми запрошуємо оглядати та придбавати.